Дорогі аграрії, одноосібники, всі ті, хто працює на зем- на землі. Хочу вам не то, що сказати, а хочу порекомендувати. Цей год двадцять второй, наверное, у всіх аграріїв самый тяжелый, наверное, за всю жизнь. Даже ті засушливі года не так, наверное, влияли, як цей год. І в мене, так як я опита небагато маю, така же біда, як і всіх. Що коли прийшлося сіяти, коли прийшлося сіяти подсолнух, то в зв'язку з нашою проблемою війна в стране, посівматеріала знайти було невозможно. І прийшлось мені споминати, колись у мене був друг, товариш, який сам має там корні з Любашовки, який мені ще десять чи дванадцять років назад казав про таку компанію, як Агро-Ритм. Ми в те время були ще трошки юні, ще тим більше українська селекція. Для нашого регіону Бессарабії це, ви ж розумієте, що таке українська селекція. Ми привикли тут Піонер, Лімагрейн, Сингента, всі такі сорта пропіарені, провірені, як сказати. І цей год заставив мене вспомнити і, і обратитися до цієї фірми. Так як треба було сіяти, і руки падають, опускаються, не можеш поняти, що робити, чи буде війна, чи, чи сіять для себе, чи для сіять для когось. Желання особо не було. Обратився я, позвонив в цю компанію. Спасибо, менеджер компанії. Люди дуже, дуже общительні, дуже грамотно, дуже правильно підсказ-, підказують, допомагають з рішенням всіх, ну, вопросів. Як і робота, робота очень быстро, очень-очень быстро. Я вже думаю, ну ладно, засію. Засію, обратився, вислали вони мені на десять гектарів альдазор їхній подсолнух. Взяв я преміум версію, як кажуть, самий крупніший взяв, думаю, не буду брати там стандарт, такі всі. Взяв я преміум, думаю, щоб весь, ну, одиночно, щоб правильно, щоб не як у нас ці сівалки, то по дві, як мелке, прилипа, то по три. Думаю, возьму крупніше, може не буде так двойничків менше. Бо хто це буде переставляти ті шайби. І ви знаєте, хочу сказати чисту правду, він мене дуже вразив, дуже, цей подсолнух, дуже. Тому що там було відео у президента компанії Вадима Стоцького по поводу того, що один підписчик там, чи підписчик, чи клієнт, який заказав альдазор і сказав, що в нього нема точки енергії роста, то я, коли його посіяв, і у мене тут є сусіди, які межують за мною, посіяли навіть на три-чотири неділі пізніше, і в них уже цвів, а в мене все росте. А в мене вже вийшов він за мене, а я не можу поняти, коли ж він в мене зацвіте. Так як я перший раз з українською селекцією зв'язався. Ну він ріс і ріс. Бучка така, нога була така в нього дебела. Думаю, ну думаю, що ж воно буде, що ж вверх росте, а коли ж кажу, корзинка буде, кошик. Викинув він кошик. Так як цей год в наших краях прийшла уборка подсолнуха, з виду я був довольний. Ну думаю, що ж буде при уборці. І я убрав там Сингенту в одному краю, кусок там небагато, дало по тоні. Дійшло очередь до цього подсолнуха. Тут сусід убрав, каже, полтори. Той каже, там дві. Ну, у нас село велике. Дуже велике. І в одних краях заливає, а в других завжди, ну там, перепадають дощі, а в других завжди засуха. Всегда. Ну я хай розкину, ну що в мене тут, я рядом з сусідом. У нього дало полтори. У мене альдазор дав дві тони. Сіяв я його двадцять шостого марта. Так як у нас, якщо я не вспіну тоді посіяти, то у нас тоді йде аномальна температура. І різко потім, після цієї аномальної, завжди йдуть приморозки. І вітри, все, влаги нема. Влаги нема і не буде, то приходиться успівати. Я ризикую, сію двадцять шостого марта. І на цей год я хочу вам, ну не то, що я там хочу пропіарити цю компанію, но я собі посчитав, прикинув, що якщо взяти мені Лімагрейна, це буде не менше, менше ста п'ятдесяти євро або доларів, мішок не буде, то ця селекція альдазор, вона наполовину, і результат тот же, а може більше.
То виводи робіть ви самі. Я хочу сказати спасибо. Я довірився людям, вони мені сказали, так як я не знав цей сорт, позвонив. Їхні люди, представителі сказали, проблем не буде, ви будете задоволені. Просто в нас тут в регіоні, в нашому районі, ніх, ну, я не сталкував, не сталкувався, хто сіяв його. Не було в кого спросити, що це за сорт, откуда він, яка, ну, не було в кого нічого спросити про цей сорт. Ці сорта, які розпіарені, всі сіють у нас, то з ними проблем нема. А з цим, от, в мене приблизно рост метр вісімдесят вісім, він, шляпка, це зараз вона опущена, вона приблизно мого росту. То енергія росту тут, точка росту ідеальна. Подсолнух е, конкурентноздатний, не уступає всім сортам Лімагрейну, Піонеру. Я хочу, щоб я всегда хотел, щоб українське, українське продвигалося і було конкурентноздатне з усіма імпортними сортами. Якщо ця компанія старається і хоче, і вона йде на будь-який контакт із аграрієм, який заказує, які проблеми, можна в будь-яке время позвонити, йде на контакт, йде на, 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 всі, на всі вопроси відповідає, ніколи не, там, не брала трубку, щоб завжди трубку беруть в любое время. Я прошу, ну не то, що прошу, я просто предлагаю, ребята, обратіть всі аграрії, одноосібники, обратіть внимание на цю компанію, обра- обратіть внимание на цей сорт АЛЬДАЗОР. У мене посіяний АЛЬДАЗОР. У них ще є БОМОНД, я його взяв, але не встиг посіяти. Я буду в следующем году сіяти. То я хочу, щоб сказати, що ну, нема смисла платити, на моє мнение, смисл переплачувати за другі сорта я не бачу. Повірте, повірте, я це кажу не то, що я там вам розказую, да, як то кажуть, по піарю. Мені без різниці, ви пойміть. Я чоловік такий же убогий, як і ви, такий їм землю, як і всі. Так що мені результат важен, а не, а не слова, понимаєте? Я висіяв у себе, я можу вам сказати, що є по факту, і показати. Вивод робите ви самі, просто коли не попробуєш, не узнаєш. Я попробував, я узнав, мене цілком і повністю удовлетворило. Я в даний момент нахожусь під впечатлением. У мене є тепер, ну, над чим думати. Якщо компанія виводить там, я е, слідкую за каналом, там Вадим Стоцький показував, президент цієї фірми, що він виводить там і під Євролайтінг. Я розсматриваю ще їхній подсолнух під Євролайтінг. І ціна, ну реально, ціна, <laughs> повірте, з, з цим годом, я, з воєнним положенням, що в нашій країні, То повірте, я під впечатлением большим. А виводи робіть вам самі. Обратіть внимание, і ви не пожалієте, як і я. Я не жалію, тому що ціна була наполовину, тим більше в таке сложне время. І я вже ризикнув, кажу, тому що, ну, ви самі знаєте, що таке війна. І розумієте, що коли паніка, паніка — це самий страшний враг. Всі панікують, і ми панікуємо, мабуть, чуть більше, тому що не знаєш, для кого це все буде, кому, хто тут буде. Прийдуть, розіб'ють, як в всіх тих районах і городах, і областях, які йдуть воєнні дії, як там бідні хлібороби наші люди, одноосібники, як вони страдають, то ми можемо собі тільки представити. То ми кажемо: хвала Господі, що наш край ще милував, і спасибо З С У, нашим хлопцям, які, які стоять, які груддю держать, здержують цю сатану, яка прийшла на, на нашу землю. Велике їм спасибо. І хорошого вам вечора, дня. Будьте здорові, не, не панікуйте, все буде Україна. До свидання.